Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді наші нові полірувальні машини. Поговоримо про їх характеристики, особливості та призначення. Поїхали! Полірувальні машини – це спеціалізований інструмент для полірування площин, усунення дефектів на поверхнях металів та інших матеріалів. За допомогою полірувальної машини можна зробити зовнішній вигляд авто просто ідеальним, відполірувавши капот, двері та навіть лобове скло. До підбору інструмента треба віднестись відповідально, оскільки полірувальні машини є різних типів. Загалом вони поділяються на роторні та роторно-орбітальні, вони ж ексцентрикові. У роторних полірувальних машин круг обертається в одному напрямку навколо своєї осі. Такі полірувальні машини чудово підійдуть для швидкого прогріву лаку, що дуже важливо при видаленні глибоких подряпин. Але слід пам'ятати, що такі машини після себе залишають так звану голограму, і в руках недосвідченого майстра можуть пошкодити лакофарбове покриття авто. Роторні полірувальні машини є найскладнішими в експлуатації і потребують високого рівня експертності. До роторних полірувальних машин у нас відносяться дві моделі PM-12SE та PM-18SED. Ексцентрикові забезпечують випадковий нерегулярний рух полірувальної насадки, що дозволяє уникати повторювальних рухів по одній і тій самій траєкторії, тим самим не перегріваючи лак та не утворюючи голограми. Такий інструмент мінімізує ризики протерти або ж перегріти лак на виступах або ж ребристих поверхнях матеріалу. І тому вони користуються великим попитом і чудово доповнять роторні моделі. І тепер, коли ми розібралися у типах полірувальних машин, я пропоную перейти до їх огляду. І першою оглянемо найменшу модель PM-12SE з потужністю двигуна 710 Вт. У даної моделі оберти регулюються від 800 до 2800 обертів на хвилину. Ця модель розрахована для точкового недовготривалого полірування невеликих об'ємів в поєднанні з диском 125 мм і буде чудовим вибором для довготривалих робіт з диском 80 мм. Інструмент гарно підійде для швидкого локального прогріву лаку, для прибирання глибоких подряпин на ЛФП та полірування фар авто і мототехніки. Перелік поверхонь також включає в себе вироби з епоксидної смоли, деревину з лакофарбовим покриттям та плитку невеликого формату. На корпусі ми можемо спостерігати світловий індикатор, який повідомляє нам про стан графітових щіток. Якщо індикатор засвітиться червоним кольором, це означає, що щітки потрібно замінити. Ви можете зробити це самостійно або ж через наші сервісні центри. Під світловим індикатором знаходиться ролик регулювання обертів, як я й казав, від 800 до 2800 обертів на хвилину, та 5-метровий кабель, який робить вас майже незалежним від подовжувачів та дозволяє комфортно працювати. І перейдемо до більшої роторної моделі PM-18SED з номінальною потужністю двигуна в 1200 Вт. Це нова модель полірувальної машини, яка розрахована на роботу з диском 150 мм. На відміну від попередньої моделі, в цій моделі вже передбачена П-подібна рукоятка для зручності в роботі.
В цій моделі додано електронні функції та дисплей. Вона чудово підійде для об'ємних робіт, таких як полірування капот, двері або ж дах автомобіля. Ця модель чудово підійде для швидкого прогріву лаку та прибирання глибоких подряпин. Її слід рекомендувати для першого та другого кроку полірування. Як і у попередньої моделі, перелік поверхонь, яку можна оброблювати цією полірувальною машиною, включає в себе вироби з епоксидної смоли, деревину з лакофарбовим покриттям та плитку вже середнього формату. В цій полірувальній машині регулюються оберти від 450 до 2000 обертів на хвилину і регулюються двома способами. Регулюються оберти тут електронно, додаючи їх кнопкою плюс та зменшуючи кнопкою мінус. І так само їх можна регулювати ступінню натиску на робочу кнопку. Це дає змогу в процесі роботи краще підлаштуватись під оброблювальну поверхню. PM-18SED додатково оснащена функцією пам'яті обертів. Ця функція робить процес більш зручним, оскільки немає необхідності постійно підлаштовувати потрібні оберти під процес. Можливість зберігати улюблені налаштування дозволяє майстрам адаптувати інструмент під конкретні завдання, що забезпечує більшу точність і контроль над процесом. Також інструмент має функцію підтримки обертів, що дозволяє уникати ривків під час роботи під навантаженням, тим самим не пошкоджуючи поверхню. На самому ж дисплеї відображається кількість обертів, виставлена швидкість, стан графітових щиток та індикатор перевантажень. Під самою ж рукояткою знаходиться мережевий кабель довжиною 5 метрів, виготовлений за європейськими стандартами. Також можемо побачити, що на самому кабелі присутній гумовий хомут, який запобігає заламуванню кабеля. І перейдемо до останньої ексцентрикової полірувальної машини PE-15SED з потужністю двигуна 1 кВт. Це абсолютно нова модель наших полірувальних машин. Завдяки своєму принципу роботи ця полірувальна машина може використовуватись для усіх трьох кроків полірування. Крок обробки цією полірувальною машиною напряму буде залежати від обраної насадки та абразивності полірувальної пасти. Якщо роторні полірувальні машини розраховані на швидкий розігрів лакофарбового покриття, то ця навпаки потрібна для того, щоб не розігріти лакофарбове покриття більше ніж потрібно. PE-15SED буде гарним рішенням для усунення голограм, особливо на темних кольорах. Цю модель можна сміливо рекомендувати для делікатного полірування великих об'ємів, таких як капот, двері або ж дах автомобіля. Перелік поверхонь також включає в себе вироби з епоксидної смоли, деревину з лакофарбовим покриттям та плитку середнього формату. Завдяки ексцентриситету, який становить 15 мм, Забезпечується випадковий нерегулярний рух полірувальної насадки, що дозволяє уникати повторювальних рухів по одній тій самій траєкторії, тим самим не перегріваючи лак та не утворюючи голограм. В моделі 15SED можна підібрати оберти в 6 режимах від 3000 до 4800 обертів на хвилину. Налаштувати потрібні оберти можна двома способами. Кнопкою плюс збільшуються оберти, кнопкою мінус зменшуються. І другий спосіб, наприклад, якщо у вас максимальні оберти виставлені, ви можете підлаштовувати їх ступінню натискання на саму кнопку пуску. PE-15SED, як і попередня модель, оснащена функцією пам'яті обертів і так само оснащена функцією підтримки обертів, щоб уникнути ривків під час роботи. І так само на корпусі ми спостерігаємо LED-дисплей, на якому відображається кількість обертів, виставлена швидкість, стан графітових щиток та індикатор перевантаження. Низький рівень вібрацій є найбільш відчутним показником збірки та якості деталей. Завдяки цьому в руках оператора під час тривалого полірування не відчувається оніміння або ж поколювання в пальцях. Завдяки невеликій вазі в 2,3 кг та низькому профілю хвата майстру буде дуже комфортно маневрувати на невеликих поверхнях. У цій моделі, як і у попередній, довжина мережевого кабеля складає 5 метрів. І у місці з'єднання кабеля з корпусом можемо спостерігати спеціальний гумовий хомут, який запобігає переламуванню того самого кабеля. Ось ми і розібрали усі моделі полірувальних машин, які представлені у нас в асортименті. Якщо підсумувати, то для робіт на детейлінг студії або ж СТО потрібно дві полірувальні машини: роторна для стартової обробки та ексцентрикова для фінішної. А посилання на ці полірувальні машини ви можете знайти в описі під цим відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і на все добре.